Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку промислового фену електричного, який я придбав в магазині Allo. Цей фен від бренду Zenit. Має він модель 3FE 2000 К. Він на 2 кВт, його максимальна потужність. В комплекті має кейс, 4 насадки. Вбудований в нього захист від перегріву. Наскільки я пам'ятаю, має два режими і плавне регулювання температури. Ну що ж, почнемо розпаковку. От в такій коробці він поставляється. Достаємо сам кейс. Так він виглядає. Ось вміст кейсу. Інструкція користувача і гарантійний талон. Одна насадка. Може, зам'ята, може, таке й повинно бути. Точно не знаю. Третя насадка. Четверта. І шкребок. Ось і сам фен. Подивимось на якість лиття.
Ну, лиття претензій в мене немає. Так, вмикаються два режими. І тут оберти, не оберти, а сама температура регулюється. А тут на першому режимі температура регулюється від 50 до 450 градусів за Цельсієм, а на другому режимі від 90 до 600. І швидкість повітря 250 на першому режимі літрів за хвилину, а на другому 500. І зараз перевірю, чи він стоїть на столі в такому положенні, коли він вімкнений при роботі, наприклад. Ось як бачимо. Досить, досить добре стоїть. Буде удобно, зручно працювати. Ну, я покупкою задоволений. А якщо ви теж хочете придбати такий фен або щось інше, рекомендую магазин Ело. Швидка доставка, якісний товар. Дякую.